Я вибачаюсь, де 200 квадратних метрів?
Мені було реально тісно.
Чорна техніка, на ній же завжди залишаються плями.
Холодильник, стільниця, її потрібно, ну, там, кожен день мити, насухо протирати.
Я прям уявляю, як вона цілими днями.
Як часто ти прибираєш?
На першому поверсі кожен день.
А на другому?
Два рази в тиждень. Я приїжджаю в 7 годині вечора додому, готую їжу, м'ясо, там пюре Артем любить їсти, макарони, салат обов'язково. Прибираю кухню, потім мию пол і йду, займаюся своїми справами і лягаю спати.
Може, вона реально з цього кайфує? Чи в неї атрофірована якась там частина мозку, яка відповідає, типу, за я втомилася? Так, ну я все зрозуміла. А як ти заробила на такий дуже офігезний великий будинок?
Це сталося не за один рік. Я працювала...
І не за одну ніч.
Ти що, намікаєш на те, що я на свій будинок чи що? Ти всіх рівняєш по собі.
Да.
Піди на курси, Маріна.
То я хочу, щоб ти навчила мене.
Так я гроші заробляю.
Бо тоді твій варіант мені не підходить. Ну, видно, губи не допомагають, раз повинна вона багато так працювати.
Дівчата, дивіться, шутки шутками, але я насправді дуже багато працювала, щоб заробити те, що я маю сьогодні. Наразі я маю цей будинок, я маю машину, Range Rover Sport. Я маю квартиру для свого сина, але вона ще не добудована.
А в якій сфері ти працюєш? На чому заробляєш?
До війни я займалася водним транспортом, продавала яхти, катери. В Україні це дуже такий класний бізнес, тому що багато є заможних людей, які купують собі яхти, катери і ходять по нашому Дніпру. Це не мої яхти, я посередник між покупцем і продавцем.
А як взагалі, ну, така фіфочка розбирається в яхтах?
Спочатку, коли я прийшла в цей бізнес, мені було дуже важко, тому що не знала, що таке меркрюзер. Вивчала це все про яхти десь півроку, напевно. Я писала на телефон, що це за яхта, які двигуни і все.
І вивчала.
І показувала клієнту і читала. Мені кажуть, а тут підрулька є. Я думаю, боже, що це таке? Чи що таке кокпіт на яхті? Там? Я думаю, кокпіт – це, напевно, туалет, типу, а кокпіт на яхті – це кухня.
Коли ти прийшла в цей бізнес?
Мені було 23-24 роки.
Я ж все-таки меркантильна жінка.
Яку ти найдорожчу яхту продала?
Ну, за мільйон я ще не продавала. Сама дорожча в мене яхта була, яка коштувала 460 тисяч доларів. В яхтах немає такого, що в тебе один стабільний відсоток.
Угу.
Це все залежить від розміру яхти там, чи катера, що ти продаєш.
А в тебе яхта була?
У мене була не яхта, а катер. Придбала за 65 тисяч доларів.
Боже, за що такі гроші?
І ось катер, який був у мене.
Це цей коштує 65 тисяч доларів?
Так.
Мене слюні тікуть, нічого? Вони не видно на камеру.
Я вже бачу Іну з катером, це і губи на вітру.
Волосся розвивається.